Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза для життя, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Так, є, є загроза на найближчий час. Треба бути дуже обережними, не нехтувати оцими повітряними тривогами, або ви чуєте, що іде попередження. Тут показано, що може бути в дорозі атака, що краще, якщо планується десь їхати, не їхати, бо вся інформація здана ворогу, і треба... Ем, от таке вийшло, коли ви будете наче впевнені, що має бути все добре, а тут така буде, як ви не очікуєте на агресію, а вона буде. Це треба забрати. Заперечую, повністю убираю. Весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив убираю. Скажіть, чи є загроза? Чи лишилася ще загроза? Якщо ви плануєте десь їхати, треба згадати, кому відома ця інформація, і змінити маршрут. Або взагалі навіть навмисно або сказати, що не буду їхати і поїхати, або змінити маршрут і про це нікому не говорити. Тоді все буде гаразд. Так. Скажіть, вищі сили, допомоги, прошу. Якщо будете обманювати, у вас все буде добре. Хтось дуже близько до вас пролізли, взнають інформацію. Заперечую весь негатив, убираю. А ще краще лишитися вдома. Скажіть, вищі сили, допоможіть.
Три дні нікуди краще не, не йти. Заперечую весь негатив, повертаю рашистам назад. Буде страшно. Загрози зараз вже, ну, такої немає, але все одно бережіть себе, дуже така небезпека є. Ну тут не вмерти, а саме отримати чи поранення, чи контузію, чи може навіть і в тому плані, що коли люди впадають, знаєте, як стрес от, дуже сильний. Загалом, ну, цікаво буде найближчий час. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, поверніть ворогу всі його агресію, всі його злочини. Хай він страждає, хай він лякається, тікає. Буде так, більше не може агресію чинити, наступати, воювати не зможе. Перекриваю, перекриваю. Немає чим і ким. Повністю знищено всю військову інфраструктуру ворога. Буде так. Відвертаю на віки вічні росіян від українців. І прошу, закликаю вищі сили, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, побратимів, захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, одвертаю, відсікаю, повертаю назад. Тому, хто дав наказ на обстріли, хто його виконує, рашистам на голови, хай сипеться все це і падає, і нищить їх. Буде так і так буде. Та смерті. Все вертаю назад. Тому, хто замовляв, хто заказував, буде так. Да буде все сказане здійснено. <clears throat> Так що так, бережіться. От, загалом все буде добре, але все треба пильнувати дуже обережно, нічого нікому не говорити. Дякую усім за увагу. Прошу, будь ласка, три рази по можливості передивіться, щоб став захист сильніше. Бережіть себе. Дякую за увагу і до зустрічі!